Деражнянщина ще зовсім недавно була на сімнадцятому місці за соціально-економічними показниками. З приходом нового керівництва в районі закипіла робота. Місцевий бюджет недоотримував величезні суми через нелегальних роботодавців та борги за газ. Проте ситуацію вдалося вирівняти.
Виявлено ряд підприємств і підприємців, які здійснюють свою діяльність, але за землю не сплачували податок.
Легальна праця в теперішні часи – велика розкіш. Наполегливо та послідовно в адміністрації таку розкіш поширюють.
За останніми даними виявлено майже сімнадцять неоформлених робочих місць, які відповідно до трудового законодавства, законодавства не були оформлені.
Близько вісімдесят відсотків земель на Деражнянщині вже приватизовані. Землі сільськогосподарського призначення віддаються в оренду. Деякі власники агрохолдингів виявляють недбалість до угідь. Деражнянський філіал Держземагентства з недобросовісними орендарями бореться в правовому полі.
Виявляли порушення, що самовільно зайняті земельні ділянки, що використовують без договорів оренди. То ці листи ми направляли в прокуратуру, було направлено листи, і орендарям направлено листи, щоб вони оформили договори оренди.
Моніторинг цін та послуг на Деражнянщині за сім поточних місяців показав, наповнити бюджет можна за рахунок злагодженої роботи усіх органів влади та прямої зацікавленості бізнесових кіл.
Завдяки старанням голови, заступників, от воно, я кажу, з миру по нитці, і от воно дало то, що дало.
Приємно здивовані здобутками деражнянських колег і в Хмельницькій адміністрації.
Навчаються не з метою отримати якусь коротку отримую
Цей регіон, не маючи великих промислових гігантів, у своєму стрімкому розвитку випередив навіть Кам'янець-Подільський район.
Те, що Деражня розвивається за економічними показниками, перша, свідчить про те, що люди, які перебувають у владних кабінетах на своєму місці, про те, що є нормальна співпраця. У Деражні зібраний, скажімо так, біля керівництва хороший молодий колектив, молоді люди, які е, бачать, як працювати, які хочуть працювати, як, власне, показують, вміють працювати.
В Деражнянській адміністрації свої хороші показники обіцяють утримати і навіть примножити і в наступному півріччі. Тим більше, що передумови тут є.